Валить цей дядько, що дурний. Я, конечно, балдею. G P S показав сорок вісім кілометрів в час. Але я думаю, що він може більше видавить. Ну, чисто по прямой. Тобто легкий вітерець, не сильний, по прямой. Е, Їхав сорок вісім. Ну, я думаю, що п'ятдесят він спокійно вичавить цей байк. Але по динаміки просто звірюга. Е, Він так стартує, я не знаю. Мені ця покришка скоро зітреться, тому що вона дуже сильно пробуксовує. Зимою, мабуть, це буде повна срака. Або ставить якусь жорстку зубату резину спереді. Получається, у мене передок дуже легенький, вся вага ззаді. І газує він, буксує. Це не знаю, може мені поставити таку саму спереді резину, як ця важку, бо це важка гума задня, дуже важка. Вона по сравненню з цією, можна сказати, кувалда. Тут товста резина, вона антипрокольна. Я думаю, що можливо замінити. Ну, я покатаюсь на цій і зітру її в ноль. У мене ще три, ще дві штуки валяються, таких самих як ця, їх теж зітру. І тоді вже буду думати, що робити. Ось. Контролер я заховав сюди два штуки. Поки, поки що воно так буде стоять, потім щось придумаю. Включається гніздо. Зараз ключ випав. А, велокомп тут не показує швидкість, і тут тільки показує акумулятор. І то, бачите, він показує секціями. То не факт, що він показує правильно. Коротше, то все срака. Цей дисплей тут не треба, може його взагалі відламати, викинути, не знаю. А, я замовив вольтметр, який буде показувати вольтаж на акумуляторі, і заказав спід... спідометр, який підключається до акумулятора, і один провод підключається до датчика Холла. То незвичайний спідометр, у нього є дві функції: для прямопривода і для редукторного мотора. Тому там швидкість налаштовується. У мене такі саме є, тільки з ручки газу лежить вдома. Але я вже цей поставив, то ладно. Ось. Тому сподіваюся, що швидкість буде показувати правильно. Максималку вижимав сорок вісім. Я думаю, що може і більше поїде. Ось. Поки що такий краткий обзор. Ну, в принципі, що я сказав, поміняється. При- Приїде сюди. А, я ще хочу поставити ще одну таку кнопочку саму, щоб задню фару виключати, бо я тупанув. Виключається тільки передня, задня не виключається. Я хочу зробити окремо, щоб вона і та, і та виключалась окремо. І а, ще зараз розкажу у відео.